Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні я знаходжусь у Києві на виставці Комунтех 2023, яка проходить у столиці з 17 по 19 жовтня. І сьогодні я хочу вам показати головні новинки, які дебютували на цій виставці. А їх насправді дуже багато. І головна така теза цієї виставки – це локалізація на території України. Так, не дивлячись на те, що ви бачите оці форди, Ford Trucks, доволі сенсаційна заява тут прозвучала, що оці сміттєвозні бункери Hidro-Mak, а Hidro-Mak – це турецький виробник номер один у Туреччині, і в принципі він же був лідером на території України, але у вигляді імпортного продукту. І от саме виробництво оцих бункерів Hidro-Mak було локалізовано, при тому це ліцензійна така угода між компанією Автек, Hidro-Mak і виробником спецтехніки під назвою Спецмаш. Це виробник, який має декілька виробничих таких площадок у Прилуках та у Калинівці. І саме там буде тепер відбуватися локалізоване виробництво, ліцензійне за кресленнями і за технологією Гідромака оцих сміттєвозних бункерів. Крім того, Спецмаш також забудовує доволі цікаві інші кузови. І ми бачимо, що на цій виставці головна така теза цього стенду компанії Автек – це різні виконання фотонів і різні виконання автомобілів Ford Trucks, які пропонуються для комунальних служб. Ну, а ще ми бачимо тут і нового, хоча він не новий, це Win Tech Solutions, але це виробник, який ми знаємо під назвою Viva. Це кременчуцький виробник, який отримав такий ребрендинг і доволі сучасний. І він робить ставку на забудову шасі безпосередньо автомобілів на шасі Renault Trucks і шасі автомобілів JAC. Крім того, якщо ми подивимось спеціалізацію, з якою працює Win Tech Solutions, це сміттєвози, І це самоскиди і адаптовані для дорожніх будівельних комбінованих автомобілів. Як бачимо, якість виконання дуже цікава і дуже непогана. І використання шасі Renault Trucks також дасть певні плюси. І ось такий новий сучасний, оновлений сучасний виробник з'явився на українському ринку. І ми бачимо от його нову лінійку. Ну, пішли далі дивитися. Крім того, ми бачимо і ще одного виробника, це Альфа-Текс. Це також кременчуцький виробник, завод Альфа-Текс, і він нас порадує також декількома прем'єрами. Головна прем'єра, яку ми бачимо на цій виставці, це нове шасі Dayun N6H. І на цьому шасі ми бачимо одразу декілька автомобілів. Це сміттєвоз 4041, АТ 4041, який розрахований на 18 кубів. І крім того, ми бачимо комбіновану дорожню машину, яку запропонують для комунальних служб. І саме оце на новому шасі. І, до речі, Альфа-Текс саме збирає ці автомобілі. Тобто це не повний імпорт, а це вже локалізація. Ще одна з цікавих дуже прем'єр – це Dayun 1121, але у виконанні з повним приводом. І це такого виконання у цього виробника ми ще не бачили. І це саме прем'єра також цієї виставки, бо попит на повнопривідні отакі шасі, він доволі високий. І, як ми бачимо, у Альфа-Текса є власні рішення і аварійних автомобілів, і автовишок, і тепер він зможе це запропонувати в тому числі і на повнопривідному шасі. Тому підприємство розвивається, ми це все бачимо, і, в принципі, це також один із лідерів в сегменті комунальної техніки, бо він тепер не тільки виконує власну забудову власними кузовами, але й робить також збирання цих автомобілів. Ще один доволі цікавий виробник на цій виставці – це Daewoo Trucks. І ми бачимо, що у нього тут є і пожежні автомобілі, і навіть автовишки, також пожежному виконанню. І, в принципі, Daewoo Trucks Співпрацює з багатьма виробниками по забудові своїх вантажівок. Ці вантажівки використовуються у багатьох галузях уже. Крім того, скоро в нього появиться отакий новий автомобіль Dexen, який буде мати повну вагу близько 12 тонн. І модельний ряд, який вже пропонує, і це вже виконані автомобілі, Daewoo, це от ви можете подивитися, він доволі суттєвий і багато виконань. Це саме от забудова на території України. Ще одна новинка цієї виставки – це Daewoo Maxus 2128 з новою, повністю новою кабіною. Він має вантажопідйомність більшу на 2,5 тонни і повністю новий сучасний інтер'єр, яким і відрізняється від попередніх Daewoo Maxus. Так що цей виробник має доволі потужну таку модельну лінійку. Крім того, Авторегіон, який пропонує, який є імпортером Daewoo, пропонує також і автобуси Темса. І ми бачимо шкільний автобус «Престиж», який адаптований для участі у різних тендерах і закупівлях. Темса – це турецький виробник. І всі знають ці автобуси по тим періодам, коли ми їздили до Туреччини. От зазвичай в аеропорту вас зустрічають оці самі Темса Престиж. Як я казав, що головна теза цієї виставки – це локалізація. І от ми бачимо на стенді TDC, зараз я вам розкажу, доволі цікаві також новинки. Наприклад, от автокран Zoomlion 16-тонний, який це шасі таке, самохідне шасі з таким автокраном, і він має висоту 37 метрів. Крім того, більшість техніки, яку ми бачимо от на стенді TDC, в той чи іншої ступені вона вже якось локалізована на території України. Або це ковші, або відвали, або якісь приспособи, але локалізація – це головна теза, яка зараз пропонується на цьому ринку.
Ще один доволі потужний виробник – це JAC. І на цій виставці ми бачимо, що JAC також привіз багато нових моделей. Ну, по-перше, ось ми бачимо нові вантажівки JAC середньої категорії. І їх відміна не тільки у тому, що це модель N120, і відмінність її не тільки оцих от доволі сучасних LED-фарах і так далі, а в тому, що вони отримали збільшені колеса, і завдяки цьому ці вантажівки тепер можуть без проблем проїжджати по сміттєвим якимсь кар'єрам і вивантажувати це сміття, яке вони збирають. До речі, забудову також виконує Будшляхмаш, це їх власний бункер. І ось ми бачимо, що таким чином відбувається також локалізація. Ну, а це JAC N200, який ми бачимо, це прем'єра, він уже сертифікований, він має 272 кінські сили під двигун і повністю новий інтер'єр, який значно відрізняється від того, що було у попередніх моделей. Ну от пропоную подивитися. От бачите самі, яким чином тепер виглядає інтер'єр вантажівки JAC. І саме такий інтер'єр от пропонується для комунальних або дорожніх служб у виконанні цієї вантажівки JAC N200. Він і візуально виглядає цікаво, і, в принципі, по характеристикам він став вищий, він став трохи ширший. От. І ще одна новинка цієї виставки – це повнопривідний отакий автобус Донгфенг, який привезли для використання на поганих шляхах. І як бачимо, що це таке поєднання повноприводного шасі з вахтовим таким автобусом, який в перспективі може так статися, що він буде збиратися на території України. Крім того, цей автобус, як бачите, він має таке адаптований інтер'єр для використання в брудній місцевості, тобто сюди без проблем можна заходити, в брудному взутті, перевозити якісь речі. Це така робоча машина, вахтовка, битовка, по-різному її можна назвати, але от таке виконання також тут є. І ще одне доволі цікава новинка – це такий самоскид на базі пікапу Dongfeng Riich6, який от забудували саме на території України таким легким алюмінієвим кузовом. Він має електропривод, має борти, які можна відкидувати. І таким чином функціонал звичайного пікапу значно розширився. І тепер це не просто автомобіль для перевезення якихось вантажів, а це саме отакий багатофункціональний автомобіль для комунальних служб або для якихось фермерських господарств. Ну, така цікава виставка проходить у Києві. Я вам показав декілька стендів компаній, які пропонують якісь нові розробки і нові рішення. І ще раз підкреслю, що сама головна теза цієї виставки була поширення і збільшення локалізації, яке стало необхідністю після прийняття закону про локалізацію. Тобто Україна рухається до розширення власного виробництва, і відбуватися воно буде вже з використанням сучасних технологій, сучасних автомобілів, сучасних надбудов і різної техніки, яку будуть потроху-потроху починати виробляти на території України. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Це був репортаж з київської виставки Комунтех і намагаюсь вам розказувати про інші цікаві події.